Голодомор має і іншу сторінку своєї історії, про яку ви мало де, друзі, прочитаєте та дізнаєтесь. Зараз я вам все розповім, з вами український історик Олександр Алфьоров. Голодомор 32-33 років, який уніс неймовірну кількість життів наших співгромадян, мав різні причини, проте найвагоміша з них та, про яку не завжди почуєш. Від 1929 року Україну від Одещини до Донеччини охопили масові селянські повстання, бунти проти політики колгоспів, проти того, що у людей забирали їхню худобу, майно, землю, будинки. 5000 повстань зі зброєю в руках проти комсомольців, комуністів, чекашників. І, власне, тоді сталінська Росія вигадала спосіб, як зупинити це. Необхідно було створити геноцид. До речі, більше про це я розповідаю в своєму більшому відео на своєму YouTube-каналі. І скажу так, що в 33-му році вони заявили, мерзотники, що з націоналізмом українським закінчено.